Це сорт із темним листком бордовим. Коштує чотириста вісімдесят гривень. Є ще яскраво червоний Fireball і Jazzberry Jam. Теж будуть всі в квітах. Так, Bonfire покажу. Bonfire, гортензія волотиста. Ось такі саджанці йдуть на відправку. Коштує шістсот п'ятдесят гривень. Додаю вам, Людмила, Bonfire. Такий він буде з часом. Гортензія зафарбовується від сонячних. А дешевший є по триста вісімдесят, ну він теж квітує, бігти не буду. Є по чотириста вісімдесят, там.